Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Німецька компанія Quantum Systems працює над створенням нового безпілотника «Sparta», який зможе транспортувати кілька F P V-дронів одночасно та запускати їх у повітрі. Як повідомили представники компанії виданню «Хардпункт», розробка ведеться безпосередньо на території України у тісній співпраці з українськими інженерами та військовими, що дозволяє швидко адаптувати апарат до реальних бойових умов. Очікується, що запуск у серію відбудеться до кінця цього року. Наразі «Sparta» перебуває на етапі випробувань прототипу, тому окремі функції та параметри ще можуть зазнати змін. Ключова особливість апарата – система кріплень для корисного навантаження з обох боків крила, що дозволяє інтегрувати не лише F P V-дрони, а й сенсорні системи чи інші модулі. Така модульність відкриває можливості для використання «Sparta» як багатофункціональної платформи, від носія дронів камікадзе до розвідувальної бази з камерами та тепловізорами. Конструктивно безпілотник нагадує класичний планер із ві-подібним хвостовим оперенням та електричним штовхаючим гвинтом у задній частині. Запуск здійснюється за допомогою катапульти, а посадка ковзанням по землі, що робить його більш практичним у порівнянні з попередніми моделями компанії, які використовували парашут. За попередніми характеристиками тривалість польоту «Sparta» сягає шість-вісім годин, радіус дії до двохсот кілометрів, максимальна злітна маса становить двадцять три кілограми, з яких близько восьми кілограмів припадає на корисне навантаження. Водночас у серійній версії ці параметри можуть бути оптимізовані для збільшення дальності або вантажопідйомності. Фахівці відзначають, що застосування таких носіїв дозволить суттєво розширити можливості F P V-дронів, які зазвичай мають обмежений час у небі. Завдяки «Sparta» вони зможуть долати більші відстані та завдавати ударів у глибокому тилу противника. Крім того, у перспективі «Sparta» може отримати функцію автоматичного планування маршрутів і взаємодії з іншими безпілотними системами в єдиній мережі. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.